Кількість травмованих у Сумах зросла до 20 людей, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбуці. Двоє людей загинули. Попередньо в обласному центрі сьогодні близько 9 ранку було 5 влучань з РСЗВ дальньої дії. Більше дізнаємося від нашої колеги Катерини Гладенко, яка зараз знаходиться на місці влучання. Катерино, розкажи, будь ласка, що тобі відомо про наслідки цих влучань?
Так, колеги, так, ми зараз буквально поряд із місцем влучання і бачимо, що ще тривають слідчі дії, перекрита дорога там, де було влучання, це проспект Шевченка, це центр міста, 9 година ранку, коли тут купа машин. Знаємо, що наразі відомо про двох загиблих чоловіків, про це повідомили вже в прокуратурі. І наразі бачимо, що дружина одного із загиблих чоловіків поряд із ним. Поки тривають слідчі дії, тож згорілі авто не прибирають з дороги. І, як повідомив заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков нам, поки проспект Шевченка буде перекритий, саме через те, що тривають слідчі дії і згорілі авто прибрати не можуть. Також начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що вже відомо про близько 20 травмованих людей. Знаємо, що серед них є 17-річний хлопець та також 3-річна дитина. Є і важкі поранені, але ця вся інформація, що змінюється, тому що інформація уточнюється. Також знаємо, що було 5 вибухів. Попередньо це було випущені снаряди з реактивної системи залпового вогню. І є влучання не тільки тут, в центрі міста, а і по вулиці Металургів. Це сусідній квартал, можна так сказати, із тим місцем, де зараз ми перебуваємо. Поки це все.
Катю, скажи, будь ласка, чи до сьогодні із РСЗВ били по Сумах? Чи це вперше?
Вчора так само було влучання в мікрорайоні Баранівка, але достеменно тоді вчора от не було відомо, чи це було реактивні системи залпового вогню. Раніше до цього не було мені відомо про таку інформацію.
Катю, дякую. Ми будемо стежити за тим, що відбувається в Сумах.
Дякуємо.
Нагадую, це наша кореспондентка Катерина Гладенко із Сум. І з'явилася нова інформація від ДСНС України, опублікована в Телеграмі кілька хвилин тому, що росіяни обстріляли Суми і загинуло, за їхніми даними, троє людей, 16 поранені. Нагадую, що перед тим говорили про двох загиблих і близько 20 поранених. Про це говорив Олег Григоров, очільник ОВА у Фейсбуці. Я так розумію, що дані точні будуть встановлюватися протягом сьогоднішнього дня. Оце відео, яке ви зараз бачите, оприлюднило ДСНС України у себе в Телеграм кілька секунд тому, то будемо встановлювати, що ж там відбувається.